Всім привіт! Я на вулиці Антонича, 32. Маю в оренду двокімнатну квартиру. Давайте я вам її покажу. Так, тут у нас дитячий майданчик. Ось сам будинок. За будинком є ще один дитячий майданчик. Парковочка для автомобілів. ОСББ видно, що тримають в порядку будинок. Дивіться, який фасад зробили. Квартира знаходиться на 8-му поверсі. Заходимо в будинок і піднімаємося. Так, знаходжуся я зараз на 8-му поверсі. Ліфт у нас робочий, все гаразд. Заходимо в квартиру. Стоять якісні броньовані двері, видно, міцні. Фактично квартира є трикімнатна, але здається в оренду як двокімнатна квартира. Ця кімната закривається. Тут у нас прихожа, є шафа, де можна свої речі зберігати. Є, до речі, домофон. Так, домофон є. Інтернет є. Всі необхідні речі для проживання, посуд, всякі банячки, пательня, все є. Холодильник, металопластикові вікна, пральна машина, ванна, все робоче, туалет, спальня. Саме на балконах металопластикові вікна. Є такі дві шафи на балконі. Вигляд у двір. Дитячий майданчик тут. І друга кімната. Так, є в нас порохотяг, роутер, інтернет від Київстару, праска, гладильна дошка, ще одна спальня. Тут якийсь є телевізор так само. На цьому балконі теж замінені вікна металопластикові. Парковка для автомобілів, дитячий майданчик. Так, прошу, зацікавила квартира, прошу зателефонуйте мені або напишіть, і я вам цю квартиру покажу. Всім гарного дня!